А як часто з вами розмовляють українською мовою?
Ну, доволі часто, тому що я перша починаю спілкуватися українською.
А якщо люди відмовляються, що з ними робити?
Ну, не силою же їх бить, там, не знаю, заставлять. Це все залежить від людей. Якщо ти насильно будеш їх, ну, казати їм, щоб вони переходили українську, вони навпаки не будуть цього робити. Це більше людей заставляє розмовляти російською якраз таки.
Мгм.
Це краще, щоб було добровольно, а не принудительно. <laughs>
А що ж так от зробити, щоб це було добровольно? От, що має робити влада, які має робити дії, може, гроші давати?
Сама перейшла, ну, українською. Я розмовляю суржиком, але більше українським суржиком.
Мгм. А ви звідки?
Я сама з Києва.
Мгм. Ну, в Києві побільше так українською.
Ну так.
А що вас спонукало взяти і перейти на іншу мову, на українську, на свою?
Книги. Я багато читала книжок українською, і тому мені, ну, сподобалось саме, як воно звучить і в голові, і так, і тому я перейшла на українську.
А от ви кажете, що дуже багато книжок прочитали. Може, якісь вірші, от щось таке україномовне, чим можете поділитися?
Ну, взагалі просто різні книжки читала, я точно вже, ну, не пам'ятаю саме назв. Типу, просто різні книжки насправді. Типу, і детективи, і романи, і такого от плану.
Дякую. Запрошуємо на курси Гончаренко центр онлайн, безкоштовно, англійська, українська, німецька, от прям будь-яка. Запрошуємо вас.
Добре, дякую вам.
Дякую вам.